Як ви ставитесь до подвійного громадянства?
Ну, якщо людині потрібно, якщо в неї там родичі, вона пов'язана родинно, то я думаю, що то дуже добра справа.
Я из Азербайджана переехал сюда, тут живу уже 31 год, но не знаю, что это такое двойное гражданство. У меня один гражданство, это и все.
Ви українець?
Да.
Так.
Если бы было так, возможность, прямой возможность, то легче бы было бы двойное гражданство.
А чиє громадянство було би ліпше? Яке би ви прийняли громадянство?
Так где на тому май близко до границы. Мадярщина май скоро тут. Май ліпше би було.
Стопроцентово добре.
До будь-якого подвійного громадянства?
Так тут Венгрія, наші сусідні всі.
Думаєте, це добре би було?
Конечно, конечно.
Мені не треба, в принципі, я українка.
А ну, взагалі, ну, є таке явище зараз?
Ну, так є, можна, можна, кому треба.
Але це добре чи не добре?
Добре чи не добре? Напевно, добре.
Добре.
Добре?
А чого не добре? А чому не добре?
А на вашу думку, чому добре?
Так бо чим скорше втікнеш з України, то май добре жити.
Як ви ставитеся до подвійного громадянства?
Взагалі-то позитивно, тому що все-таки свобода, свобода руху, свобода праці. Я позитивно особисто.
Ну, вон у нас у Виноградові скільки людей є, що мають венгерське громадянство. Венгерське, словацьке, чеське. Многі мають. Дуже багато.
Ну, це...
Я, допустим, теж міг би мати, бо я по національності венгер. Я просто не хочу сюди.
Угу. Але це як явище, це добре чи не добре?
По-моєму, добре.
Громадянство.
Хреново.
Це не добре явище?
Ні.
Я? Ні.
У вас нема знайомих, які мають подвійне громадянство?
<laughs> Чого? Я і роблю за границю. Я не хочу мати. Я українець, я є українець.
Тобто ви патріот тільки одного громадянства?
Да, я односторонній.
Мені, наприклад, не мішало би. Хай лише не громадянство, а мови хай говорять на двох мовах, на трьох, наскільки хочуть. Ну, а громадянство одно, я думаю.
Добре би було, якби всі мали, тільки якщо ми українці, то тільки українці.
Та українці, ну. А якою мовою говорять, вони приходять сюди, хай говорять. Мову непогано знати.
У мене сестра буде мати подвійну, якщо то вона руська, а наша ще не прийме.
Угу. Але буде приймати, так?
Угу.